О, пощастило вам із цими квартирами. Тепер тестю борг повернеш за нову тачку. Та й ще, мабуть, залишиться.
Натаха золото. Бачив би ти, з якими виродками спілкуватися доводиться. Я вже морду почав бити, а вона кремінь тримається. Намагаюся їй допомагати, як можу.
Це правильно. Ми нашим жінкам вкрай потрібні. А то уявляєш, якщо вони без тебе залишаться.
Ти про що?
Да. Мало що. Робота в нас така ж небезпечна.
Mm. Я просто навіть намагаюся не думати. А тобі ще раз кажу, бронік вдягай.
М, Бронік то добре, але від тюрми та суми не врятує.
Ти що, кумир, до в'язниці зібрався?
Ну, чорт його знає. Ну, раптом завтра якийсь там лиходій запропонує мені гроші, а я не втримуюсь, візьму. Можуть і посадити ж.
А ти бери, щоб не посадили. Мені це не загрожує, мені ніхто не пропонує. Я зі своїми маски-шоу, як кудись заходжу, всі одразу мордою в підлогу і намагаюся згадати слово «мама». Ха. Взагалі забий. Не вражай щастя. І навіть не в їх кількості. Ти щаслива людина, в тебе чудова сім'я і прекрасні друзі. В мене теж. Добре, дівчата вже, здається, зачекалися. Ходімо.
Всі.
Mm, що?
Та тривожно якось.
Це все нерви, брат. Минеться. Ходімо.